Тобі, Господь, тобі одному можливо виправити це, коли тягне йти додому, коли зневажне лице. Було колись, було кохання. Разом у відпустку в магазин, на день прощались, мов востаннє, і пелюшки з'явились син. Було і чай, і пиріжки, і перший куплений диван. Дружино, що тепер із нами, чого бракує нині нам? Будинок браний килинами, і син уже не, мов немовля. І ми зробились ворогами, вже краще б жити віддаля. Неначе тріщина по вазі, на черепки, не черепки і не кришталь, взаємні зради і образи, душі то ненависть, то жаль. Життя, мов дощ, що так дошкульно, дош, так, що так дошкульно. За коро, за комір вітром залива, в сім'ї удома безпритульний, і щастя чи можна, чи бува. Кого винить, я сам в одвіті. Благаю, Господи, прости, аже ти дійсно є на світі, поправить можеш все лиш ти. Амінь.
Амінь.